Слава Господу Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх побожних людей. Я вірю, що тут нема непобожних. В імені Господа Ісуса Христа. Я дуже хочу, щоб ми і закінчили це зібрання на цій дуже важливій темі, яку побудив Дух Святий уже через попередніх моїх братів і ваших братів. Щодо великої цінності великого Божого скарбу, який називається упокорення. Я хочу прочитати один епізод, відомий нам із Старого Завіту, із книги «Вихід», другої книги Мойсея, з вісімнадцятого розділу. вісімнадцятий розділ другої книги Мойсея, книги «Вихід». Читаю спочатку. «І почув Єтро, священник мідіянський, тесть Мойсеїв, про все, що вчинив Бог Мойсеєві та Ізраїлеві, і що вивів Господь Ізраїля з Єгипту. І взяв Єтро, тесть Мойсеїв, Зіппору, дружину Мойсеєву, після того, як була вона повернена додому, з обома її синами, з яких ім'я одному було Гершом, бо говорив Мойсей, гостем я був у чужій землі, а ім'я другому Єліезер, бо Бог батька мого, поміч моя, він врятував мене від меча фараонового. І прийшов Єтро, тесть Мойсеїв, з дружиною його та синами до Мойсея в пустиню, де він стояв табором під горою Божою. І сказав він Мойсеєві: «Я тесть твій Єтро, прибув до тебе, і дружина твоя, і обидва сини твої з нею». І вийшов Мойсей назустріч до тестя свого, і вклонився до землі, і поцілував його. І спитали вони один одного про здоров'я, та й увійшли в намет. І розповів Мойсей тестеві своєму про все, що вчинив Господь фараонові та Єгиптові задля Ізраїля, і про всі труднощі, які спіткали їх у пустелі, як вирятував їх Господь. І тішився Єтро всім добром, що вчинив Господь Ізраїлеві, який його визволив із потали в Єгипті.
І сказав Єтро: благословен Господь, що визволив вас з неволі, з руки єгипетської та з руки фараона. Тепер я знаю, що Господь більший, ніж усі боги, бо вчинив він це єгиптянам за те, що вони вихвалялися над вами. І приніс Єтро тесть Мойсею цілопалення і жертви Богу, і прийшов Аарон і всі старші мужі громадські Ізраїля, і трапезували з тестем Мойсеєвим перед Богом. Отак виглядає поведінка, або, як то кажуть зараз дуже модно, толерантність Божої, вихованої, Богом натхненної людини. Боже провидіння було, що він оженився не на ізраїльтянці. В нього було дві дружини, і обидві вони були не ізраїльтянки. Це Боже провидіння сягало далеко, що у Бога не буде меж між націями, не буде дискримінації однієї народності над іншою. Звичайно, це важко було зрозуміти і особливо рідному його братові Аарону, старшому братові і сестрі Маріам, які були такими ж натхненними провідниками, за що вони і докоряли його, і за що Маріам так тяжко поплатилася, бо Богу це було неугодно. І ось, пробувши сорок років на чужині, звичайним пастухом отари у мадіанітянського жреця, священника, ми не чуємо жодного випадку, щоб в них виникала якась, якісь непорозуміння, конфліктність, докори. Він мусив відправити Зіпору, дружину, знову до тестя свого, бо він не впевнений, не впевнений був, що може ще витворити фараон, які можуть згубні речі бути і дії, коли він буде вимагати все ж таки виводу полоненого чи е, уярмленого ізраїльського народу. І цей приводить йому цей великий дарунок. Як це відбувалося, тут коментарів не потрібно. Божа благодать вчить людей високої культури. Про культуру багато можна писати, малювати, на музичні сфери їх переносити в поезію. А культура – це є людяність найперше, це є наша поведінка поміж нами. І тому добре пам'ятаємо, що Божий суд Пам'ятаємо цей двадцять п'ятий розділ Євангелія Святого Матвія буде відбуватися не згідно дарів, які ми мали, наших проповідей, наших чудових пісень, диригентських наших талантів, місіонерських, а будуть там покладені в основу вчинки людяності, вчинки милосердя. Мало того, відбулася ця чудова зустріч і навіть гостина. Ні слова ти чужинець, але запам'ятаймо, що ця людяність уже створила свій євангелизм, як ми кажемо. Тестеві не треба було, так він розказав про ті Божі всі діяння, чудеса, але висновок, що це зробило у серці язичницького священника, їх називали жерцями. І сказав, тішився Єтро всім добром, що вчинив Господь Ізраїлеві, який його визволяв із потали в Єгипті. І сказав Єтро, це вже його слова віри, це слова вже не язичницького марновірства, а слова шанувальника великого, всемогутнього Бога всіх людей, Бога Ізраїля. І сказав Єтро: благословен Господь, що визволив вас з неволі, з руки єгипетської та з руки фараона. Тепер я знаю, що Господь більший над усі боги, бо вчинив він це єгиптянам за те, що вони вихвалялися над вами. Напевно, що повернувшись у свою медіанітянську землю, там уже були переміни, ми можемо, це не фантазії. Раз священник визнав, що є найвищий Бог, якого сповідує мій зять і його оточення, значить, треба робити реформи у нашій вірі, у нашому служінні. Але зауважмо ще один епізод у цій такій вікопомній зустрічі. І бачив, читаю далі з чотирнадцятого тексту, і бачив тесть Мойсеїв усе, що він чинив з людьми, той же сів на своє суддівське крісло і судив, тобто люди приходили з різними справами, тому що вони розуміли, що він є найвищий Божий авторитет серед них, і він розсуджував, поради давав.
І ось що сказав тесть. Що це ти таке коїш з людьми? Навіщо сидиш сам, а всі люди стоять біля тебе зранку та й до вечора? І відповів Мойсей тестеві своєму, бо народ приходить до мене питатися суду Божого. Як зайде в них яка справа, то приходять вони до мене, і я розсуджую кожного та оголошую постанови Господні і закони Його. Здається, повністю оправдався. Ось що тесть язичник відповідає. І сказав Мойсеїв тесть йому: недобре це, що ти робиш. Недобре це ти робиш. Так знеможешся ти сам і ці люди, що з тобою, бо заважко тобі цю справу робити одному. Не справишся ти один. Ось послухай тільки поради моєї, пораджу я тобі, то і Бог буде з тобою. Будь ти сам за людей перед Богом, та й доводитимеш їхні справи до Бога, і навчатимеш їх постанов і закону, і вказуватимеш їм дорогу, що нею повинні вони ходити, і діла, що мусять вони чинити. Я трошки пропускаю, щоб довго не втомлювати вашої уваги. Він дає конкретну ділову пораду. двадцять четвертий текст. І послухав Мойсей голосу тестевого, та й впорядкував усе так, як порадив він йому. Уявімо собі сучасних так званих духовних провідників. Коли постороння людина, як ми вже чули, ми кажемо, то не віруюча людина, то не нашої віри, то не належить до нашої церкви. Я боговидець, я говорю, як Господь говорив до Аарона і Маріамі. Я, каже, іншим являюся загадково в снах, у видіннях, а не так з Мойсеєм, моїм приятелем, я з ним говорю обличчя до обличчя, уста до уст. Як це ви посміли встати проти нього? А Мойсей нічого цього не згадав. То ти, язичницький жрець, будеш мене, боговидця, вчити? Так би точно поступив не один, не тільки в чоловічому роді, але й в жіночому. Ми дуже любимо зловживати слово духовність, духовний.
А духовність зовсім не полягає в тому, як ми Духа Божого величаємо, а як Він читається у наших життєвих ситуаціях і площинах. Оце є наймогутніша проповідь і наймогутніша сила духовності. Я не буду вже втомлювати вашу увагу, але раджу, у десятому розділі книги «Числа» ще є одна коротка така, така зустріч із родичем, теж із, тобто сином оцього Єтра, але то не так важко тут перегорнути і прочитати. Книга «Числа», десятий розділ. Десь до нього теж прибився його швагро. Ховав. Один раз тільки в Біблії ми зустрічаємо це ім'я. Читаю з двадцять дев'ятого текста. І сказав Мойсеєві Ховав, Мойсей Ховавові, синові Регуїла. Єтро і Регуїл – це було одне й те саме ім'я, мідіанітянина, що був тестем Мойсеєві. Ми прямуємо до того місця, що про нього казав Господь. Віддам його вам. Ходи з нами і добро зробимо тобі, бо Господь обіцяв добро Ізраїлеві. І відповів йому Ховав: не піду я з вами, а в землю мою, до родини моєї піду. А Мойсей промовив: не покидай же нас, бо ти знаєш, де нам ставити табором в степу, і будеш ти нам очима. І станеться, як підеш із нами, і Господь вчинить нам добро, то і ми вчинимо тобі добро. На жаль, нема описано, чи послухався цього, цього уклінного прохання Мойсеєвого його швагро. Чи пішов, чи не пішов. Але знову ж таки, дорогі мої браття, сестри, духовні люди, ця людина, яка мала провід вдень хмаряним стовпом, вночі вогненним стовпом, яка бачила чудеса Господні при переході Червоного моря, чудесне нагодування, чудесне збереження здоров'я, чудесні перемоги над ворогами. І раптом тобі потрібен цей язичник. Ти називаєш, що Ховав буде твоїми очима, а Господь де?
І ми, напевно, подумаємо, о, напевно, Господь тоді насупив очі свої, і йому це було дуже гірко. А я дуже впевнений, абсолютно впевнений, що Господь радів тоді і усміхався від радості. Так поступає Божа людина. Так поступає упокорена людина. Такі плоди народжує Дух Святий, любі мої. Скільки сьогодні у віруючих людей є конфліктності, скільки запал, запальності, скільки злодумства, скільки відчуження, скільки недоброї думки і слова. І все мотивується тими чи іншими причинами, що ніби іначе я не можу. А все це, любі мої, тільки на голову тих, які так поступають. Не тих, що скривдили, а тих, можливо, вони дійсно є скривджені. Дійсно, вони мають всі причини для того, щоб буритися і критикувати, і віддалятися. Візьмімо собі те до серця, браті любі і сестри. Візьмімо собі азбуку немічного вірі, пам'ятаємо початок. Приймайте без суперечок про погляди. Суть нашого життя на землі, щоб розділяти Божі скарби із іншими, із немічними людьми, із тими, які вважають себе дуже могутніми і дуже зазнайливими. Чому саме Господь Бог, коли Він уже виконував оцю, уявіть собі, що Бог благословляв цю пораду язичника, і коли треба було вже їх узаконити і покласти на них владу Духа Святого, то Господь сказав: я візьму від Духа, який на тобі, і покладу на них. В нього було семидесятикратний, як то кажуть, запас, резерв Духа Святого. Що в небі бракувало сили Духа Святого.
Але Бог бачив, ми Духа Святого сприймаємо як якусь абстракцію. Голосно помолитися, гучніше від всіх на мовах, шукати, де є духовні люди, до яких ми дуже маємо велике притягання. А Богові потрібно було брати в Мойсея те, що він виявив із своїм тестем, із своїм швагром. Тобто Дух Святий, який перейшов у плід Його Духа. Пам'ятаймо це. І не за дарами Духа Святого Господь буде судити церкву, а за плодами, бо їх є так само дев'ять, як і дарів. Задаймо собі ще один приклад людей натурально духовних, людей, які живуть, які перенесли особливу кривду. Цей Регуїл чи ховав, вибачте, Ітро, нічим не скривдив Мойсея. А ось другий Божий чоловік дуже скривджений. Божий служитель, суддя, останній суддя Ізраїля, пророк Самуїл. Коли брутально народ повстав проти Бога і проти нього, не маючи жодних підстав, і він на голову свою, на велике нещастя своїм нащадкам, на століття вперед зробив це велике зло, вибравши собі царя. Бог перетерпів це. І не тільки перетерпів, раз так, то я вам дам такого, що ви завтра будете кричати, що ми наробили. Ні. Він на цього чоловіка, хоч він знав, який він буде далі, поклав Духа Святого. І помимо всього, що натворив цей народ, Бог мав тільки позитивні наміри про цей бунтівливий і ворохобливий народ. І ось поведінка Самуїла. Читаю дванадцятий розділ першої книги Самуїла.
А коли ви, дванадцятий текст, а коли ви побачили, що Нахаш, цар Амонітянський, рушив проти вас, тоді сказали ви мені: ні, нехай цар панує над нами. Тим часом, як царем вашим є Господь, Бог ваш. Оце ж вам цар, що його ви вибрали і домагалися. Ось Господь поставив царя над вами. І слухаймо його мову. Чи є там хоч якийсь елемент затаєної образи чи кривди? Коли будете боятися Господа, служити Йому, будете боятися Господа, кома, служити Йому, слухати голосу Його і не будете противитися повелінням Його, та коли ви самі і цар, який вам, вами править, ходитимете слідом за Господом, Богом вашим, то рука Господня не здійметься на вас. Коли ж ви голосу Господнього не будете слухати і проти повеління його впиратиметеся, то рука Господня буде проти вас, як бувало проти ваших батьків. Він дає ознаку чудесну, що значить ця велика, цей злочин, який вони зробили. Ви пам'ятаєте, серед жнивої, жнивової кампанії він викликає бурю, зливи, громи, блискавки. І кликнув Самуїл до Господа, послав Бог того дня громи. Це не з кривди своєї, не з помсти, а як ознака, зрозумійте, люди, що Бог осміяний бути не може, як заявляє апостол Павло в посланні до Галатів. Що людина сіє, то й буде жати. Господь показ, покаже тільки в одній мініатюрі, що Він може і на що ви себе спровокували. І благав тоді народ Самуїла: помолись за рабів твоїх перед Господом, Богом твоїм. Вони вже свого Бога не мають, щоб нам не померти, бо ми до всіх наших провин додали ще й той гріх, що просили собі царя. І відповів Самуїл народові: не бійтеся, хоч і вдіяли ви цю кривду, але не відступайте від Господа, а служіть йому всім серцем вашим, і не ходіть за пустими ідолами, що з них ні користі, ні порятку, ні порятунку, бо вони ніщо.
Господь же не залишить народу свого, вже задля великого імені свого, коли вподобав зробити вас своїм народом. Та й від мене далека думка грішити перед Господом тим, що не молився б я за вас, і я вказуватиму вам добру і просту дорогу. Тільки бійтеся Господа і служіть Йому щиро від усього серця, бо самим вам відомо, які великі діла Він вчинив на вас. Але коли ж ви чинитимете зло, то разом з вашим царем загинете. І ось ще послухаймо на кінець застереження Духа Святого для нас, духовних людей чи умовно духовних. Ефесянам послання, четвертий розділ, читаю з двадцять п'ятого тексту. Я люблю, коли Біблія проповідує, тому читаю сьогодні більше, ніж завжди. З двадцять п'ятого текста. Тому, відкинувши гнів, говоріть правду кожен ближньому своєму, бо ми один одному члени. У гніві вашому не грішіть, нехай сонце не зайде, коли ви ще у гніві. Ані не давайте місце дияволу. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи руками своїми добре, щоб мав що подати тому, хто в недостатку. Ніяке брудне слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки таке, що годиться на збудування віри, щоб подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день відкуплення. Усяка гіркість і гнів, і лютість, і крик, і злоба нехай зникне від вас усім лихим. Бувайте ж один до одного добрі, милосердні, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Не сказано, будьте дуже духовні, а будьте добрі. Варнава, який удостоївся великої честі, соратник Павла Апостола, очолити церкву в Самарії, вибачте, в Антіохії, Стати там єпископом, пресвітером. І написано, яка його характеристика? Три слова. Він був чоловік добрий, повний Духа Святого і віри. Чому повнота Духа Святого не на першому місці? Він був чоловік добрий, він був та людина, в якому Дух Святий і віра родили плоди. Він прийшов в Антіохію, і що ж? Написано, він побачив Божу благодать. Він не проповідував про Божу благодать, він не спонукав, давайте ревно молитися, Божа благодать там уже працювала. І написано, він всіх благав триматися цілим серцем Господа і пішов в Тарс шукати кращого від себе. Добрі люди шукають завжди і цінують менших людей і бачать у них кращих від себе. Колись я вам розкажу, як захочете, як всі вищі ієрархи Львова вибирали своїм провідником зневажену людину. Але це буде окрема розмова. А зараз будемо готуватися до молитви.